В той же час сам Путін поїхав в Дагестан і обіймається там з народом. Знаєте, в чому фішка? Швидше за все, може, це був двійник, не знаю. Але фішка в тому, що система дала тріщину. Раніше йому не потрібно було доводити, що його любить, так би мовити, народ. Коли еліта ворожої країни в коментарях Bloomberg каже, що вони не вірять в силу <laughs> лідера і що він контролює країну, йому залишається тільки бігати і показувати, що якісь дагестанці, а чому Дагестан? На секундочку, чому Дагестан? Тому що в Дагестані найбільш радикальні настрої, там не сильно контролюється ситуація. От, йому зганяють там платну масовку, і він обіймається там з людьми. Це вже слабкість, це вже скрепа сильного лідера зруйнована. І те, що він в цьому страху зараз.